Відомі футболісти Андрій Шевченко та Олександр Зінченко, амбасадори платформи UNITED 24, презентували форму, в якій гратимуть у благодійному матчі у Лондоні 5 серпня. Зібрані кошти підуть на відновлення Михайло-Коцюбинського ліцею, зруйнованого окупантами 4 березня 2022 року. На це потрібні більше 60 мільйонів гривень. Тож у громаді сподіваються, що відомі благодійники, які приїздили у селище у травні, зможуть допомогти здійснити маленьку мрію школярів та вчителів.
Зібрати кошти, ну, дієвим таким способом — це проведення благодійного матчу, який буде проведено на стадіоні Стемфорд Бридж в Лондоні 5 серпня із зірками світового футболу, да, чи зірками світового футболу. Навіть Жерар Піке там буде грати за команду. Правда, кого не знаю, чи Зінченка, чи Шевченка, <laughs> точно не скажу. Але ж планується зібрати ту суму, яка зазначена в проєктно-кошторисній документації, що потрібно на відновлення ліцею. А це порядка десь 61-64 мільйона гривень. Якщо перевести на долари, це десь анонсовано до 1,7 мільйона доларів. Матч будемо дивитися обов'язково, якщо буде можливість. Да, будемо болівати.
Чернігівщина співпрацює із понад 300 організаціями-донорами, благодійними фондами з усього світу. Нещодавно почав роботу регіональний офіс міжнародного співробітництва, який має допомогти пришвидшити відновлення регіону.
У нас було кілька установчих зустрічей, в тому числі і з нашими громадами, зокрема з громадами, які найбільше постраждали під час російського вторгнення на територію Чернігівської області. У нас насправді колосальне руйнування, більше 12 тисяч об'єктів на сьогодні по області. У нас дуже великі втрати людські. Це найголовніше, тому що немає нічого ціннішого, ніж людське життя на сьогодні.
Наступному тижні у нас планується чергова зустріч із представниками Франції, з уповноваженим з питань відновлення України Франції, які будуть у нас перебувати з візитом. Працюємо над переліком проєктів, які візьметься за відновлення Латвія як наш партнер. І все більше до цього процесу залучається Німеччина.
З особливостями роботи офісу у прикордонній області ознайомилися представники Офісу президента та представники благодійних фондів.
Це загальнодержавна ініціатива регіональних офісів міжнародного співробітництва, які наразі вже створені в усіх областях України. Звісно, що у найбільш постраждалих регіонах ці офіси набирають певного аспекту, який стосується відновлення. Дуже схвальні відгуки про початок роботи регіонального офісу в Чернігівській області.
Зрозуміло про неймовірно постраждалий регіон, складну проблематику, спільний кордон з ворогом.
Зараз перед нами стоїть дуже складний непростий шлях, коли триває війна, але створити умови для людей, які живуть в вашому регіоні, щоб вони могли повертатися в регіон, щоб вони могли тут жити і щоб вони могли тут розвиватися. Тому що регіон в загальному геополітичному контексті України є дуже важливий і дуже цікавий.
На Чернігівщині було зафіксовано близько 10 тисяч пошкоджень житлового фонду. Частину вже відновлено, однак досі ще чекають відбудову десятки знищених ворогом освітніх закладів, медичних і культурних установ, об'єкти інфраструктури та тисячі приватних будинків.